День восьмий по обіді. Лист 12. Любі мої мамцю й татку. Пан Крутихвіст сказав, що робітничок із мене вправний, і спитав, чи не хотів би я залишитися в нього. Я хотів, але відповів, що йду до школи поганців. Мушу там навчатись, щоб отримати значок злого вовка. Та невже? Вигукнув лис, і його лукаві очі округлились, а руда шерсть настовбучилась іще більше. До тієї самої капосної школи підступності та лиходійства, що в моторошному лісі? А тож, сказав я, а що ви знаєте про цю школу? Мій хлопче, мовив лис, колись давно я вчителював там. Ми з твоїм дядьком були партнерами. Не можу повірити, що й ти справді небіж отого бридкого, скупого дурисвіта. Так, гордо підтвердив я. Лис розповів мені цілу історію. Вони з дядьком зустрілися багато років тому в щербатих печерах, коли обоє переховувались від поліції. Дядько запалився ідеєю забратись у гущину моторошного лісу, де їх ніхто не знайде, і заснувати там капосну школу поганців. Він присягався панові Крутихвосту, що коли той у поті чола працюватиме, навчатиме малих шибеників усього, що знає, то дуже скоро розбагатіє. Це було жахливо, мій хлопчику. Учні не давали мені ані хвилинки спокою. Які ж вони були хитрі та нахабні, усі ці дрібні скунси, горностаї, гримучі змії та вовченята. Як ті розбещені малі паскудники грали на моїх нервах. А який галас знімали їхні батьки? Увесь час їм, бачте, кортіло дізнатися, коли ж їхні дітки отримають свої значки поганців. Та коли я попросив у твого дядька трохи грошенят, зовсім трохи, на коротеньку відпустку, він пригрозив, що з'їсть мене.
Я не повірив власним вухам. Так і сказав? Він звелів мені забиратися геть, провадив далі пан Крутихвіст, і попередив, якщо я ще хоч раз ступлю на поріг його школи, він зварить із мене суп. Бррр, сказав я. Як бач, твій дядько скупердяга й дурисвіт. У нього десь заховані мішки грошей. Але й мови нема про те, щоб комусь перепала бодай копійчинка з того скарбу. Ось що я тобі скажу, мій хлопче, ти будеш набитим дурнем, якщо покинеш прикордонний ринок. Затям собі моторошний ліс, жахливе місце, похмуре, темне і самотнє. Твій дядько Вовчило Хижачило небезпечний. У нього нестерпна вдача. Словом, він підлий скнара. Моя тобі, хлопче, щира порада, тримайся подалі від школи поганців. Ой, здається, ви маєте рацію, злякано мовив я. Ваш заглиблений у важкі думки малий вовчик.